Судова тяганина триває більше року. Суть проста. Депутати визнали майно безгосподарним і взяли на баланс села. Однак тут у справу втрутилась районна прокуратура. Подали протест, мовляв, сільська рада незаконно позбавила власності агрофірму.
Сільська рада позбавлена можливості десь надавати земельні ділянки для будівництва або для сільського господарства. Окрім того, на території є <clears throat> закинуті будівлі.
З документів ясно, на думку прокуратури, майно чомусь стало приватною власністю. Мешканці ж кажуть, що донедавна вважалось комунальним. Директор камери уникає, а от здачі землі в оренду аж ніяк. За словами протестувальників, будівлі також руйнують з його подачі.
Відношення до своєї роботи в нього зовсім ніяке. Як господар, ця людина ну ніяка. 4 роки назад тут ще був велика рогата худоба. Тобто за 2 роки людина, я так рахую, що людині легше розібрати, тоді з нього спрос маленький.
Приїжджали невідомі особи, ночами розбирали ці будівлі. Звичайно, нам це не подобалось, тому що ми не можемо мовчати, коли це будівлі придатні для застосування.
Стверджують, справа, де село відповідач, а той, хто загарбав землі потерпілий, справжній абсурд. Мовляв, майно розкрадене, а роми, для яких ці землі були єдиним шансом на заробіток, у безвиході.
Красота и все было, а теперь остался как после войны. А сейчас никакой работы. Голова это, сельский, это колхозы, то все раскинул, продал все. Сейчас рассыпался, вообще ничего нема.
Скаржаться, нема землі для обробітку, нема де будуватись, а гуртожиток, де проживає 15 сімей, фірма категорично не віддає під приватизацію.
Квартал виходить 217 гривень. Хоча за що ми платимо гроші, це взагалі-то невідомо. Навіть елементарної косметичної побілки не зробила. На першому поверсі у нас одного разу був пожар. Після пожару навіть не було зроблено.
На призволяще покинула фірма навіть своїх колишніх працівників.
Однокомнатна квартира, двоє дітей. 8-9 років проживаємо там. Чоловік робив більше 15-16 років в агрофірмі «Еліті».
Судове засідання так і не відбулося. Суддя саме сьогодні пішов на лікарняний, хоч ще вчора учасників про це не повідомляли. Між собою кажуть, справа не така проста, адже крім будівель і гуртожитку є чудове місце для санаторію і шанс на врізку в нафтопровід. М-студіо продовжить стежити за розвитком подій.